Усім привіт, мої любі друзі! А сьогодні я хочу з вами затронути тему карми. Що є таке карма? А карма, з одного боку, вважається людьми такою дуже неприємною субстанцією, да? А, але, але при цьому вона є дуже важливою. Але зараз така дуже унікальна, дуже унікальний такий момент, коли карму можна обнулити. І вона не обнуляється сама по собі, для цього треба це пропрацювати. Треба від'єднатися від усіх своїх а, кармічних, так скажімо, історій, котрі тягнуться. Карма може бути, яка передається вам по роду. Тобто, наприклад, ваші батьки, дідусі, прадідусі, прабабусі і так далі, по вашому роді, хто завгодно, хто щось проживав, щось робив, наприклад, негативне щось робив, да? То ви а, в цьому житті можете собі перейняти цю карму і проявляти в житті вже як відпрацьовку, тобто а, зворотню сторону цієї монети, цієї історії. Тобто там десь, наприклад, ваш дідусь а, вбивав когось, ну там, да, німців, наприклад, да, але це також вбивство, то в цьому житті, а, можлива якась там ситуація, трагедія а, в житті, де там є якийсь тиран, хтось з вас знущається. Таке можливе. А, далі, є система карми, а, котру ви перетягуєте на себе із своїх а, минулих втілень, так званих минулих втілень. Я вам колись про це розкажу трошки а, детальніше, але зараз хай буде так. А, чому я кажу так званих, да? Бо насправді всі ці минулі втілення, вони відбуваються водночас із тим, що є зараз. Вони не десь колись по часу були минулими, а вони йдуть водночас із вашим нинішнім. Ну, це дуже цікава тема, туди не будемо поки поглиблюватися, але карма із ваших а, оцих минулих втілень, вона також може на вас впливати. Тобто, якщо ви десь комусь а, когось скривдили, да, в якомусь своєму минулому житті, то в цьому житті ви можете навіть із цією людиною помінятися місцями і бути тепер а, в ролі жертви для цієї людини. Тобто, десь колись ви там, не знаю, якомусь чоловіку щось а, неприємне зробили, да, або жінці якійсь, а, то в цьому житті, можливо, ви тепер стаєте цією жінкою, а вона чоловіком. І тепер вона вже може вас кривдити. Таке також буває дуже-дуже часто. Далі. Чому це робиться? Да? Одразу вас, вам поясню. Це не є якийсь, ну, що вас, що вас хтось намагається якось там, да, скривдити, щось вам погане зробити. Це не для цього робиться, щоб вас якось наказати. Ні. Це робиться для того, щоб ваша душа наче пізнала двосторонню цю монету, наче щоб вона спробувала на вкус, як це, що таке солоне, що таке солодке, ну, що таке гірке і що таке солодке. Да? Тобто оцей різновид, щоб спектр вкусів а, спробувати м, максимально великий, від максимально одного краю до максимально іншого краю. А це бажання нашої душі, і ніхто не вправі, ну, там, да, якось а, мішати їй, заважати. Але зараз відбувається такий процес обнулення на землі, коли земля дуже різко підіймається у вібраціях, і стається цей момент обнулення. І ми зараз із вами маємо таку трошки лазєєчку а, в кармі і можемо, як сказати, перейти на новий рівень землі, ну, із землею разом, да? Бо земля зараз переходить, і ми також можемо перейти на цей новий рівень вже без своїх оцих а, мішків за плечима оцієї карми напрацьованої по роду, по своїх інших життях, та також по нашому житті, те, що ми вже встигли із народження там, да, а, наробити, можливо, чогось не дуже доброго. Якщо ви робили добрі діяння лише, то це класно, це буде входити вам у плюси, це буде входити вам як в такі, знаєте, плоди. Тобто ви будете збирати плоди доброї карми, це класно. Але якщо там десь щось було не дуже, то це також спливе. І зараз, як прийнято казати, такий рік карми. Але цей рік карми, він зовсім не один, це початок. Це початок такий дуже, дуже такий прямолінійний, впевнений початок оцієї карми. І далі плоди будуть сходити. І все, що позитивне сходить, це добре, це клас. Але якщо там щось починає підійматися вже по роду, по втіленнях, все, що ви накоїли десь колись, або навіть і не ви, да, а ваші батьки, там, дідусі і так далі. А, ну, все це не дуже хочеться, да, відпрацьовувати, якось ем, на собі проживати на своєму житті. А, тому я раджу зараз це все дуже глибоко вичищати, пропрацьовувати і звільнятися від цієї карми по роду, не тягнути вже все це за собою. Тому зараз а, я дуже часто роблю такі процеси, дуже часто роблю це і в ефірах, і на особистих сеансах. Якщо вас таке цікавить, то ви приходьте, пишіть мені в особисті і попрацюємо. А, далі, що я хочу ще сказати? Стосовно того, як це буде йти. Тобто це буде йти, знаєте, як по, набирати оберту, отак можна сказати. Тобто дві тисячі двадцять четвертий рік зараз це становлення цієї точки обнулення. Тобто тут не обнулення, да, а карми. Тут починає працювати усе, що ми накоїли дуже багато століть до цього. Все, до цього, до чого ми причетні. І зараз оцей розцвіт починається, таке розширення. І тут дуже важливо зрозуміти, куди вас тягне, да? Вгору чи вниз. Якщо вас зараз тягне вниз, то це а, точно свідчить про те, що у вас дуже тяжкі оці мішки, котрі за спиною. Тобто все, що ви до цього назбирали, да, по своїх втіленнях, або по роду, або по цьому житті. І ну, ці мішки просто занадто важкі, ви їх не можете нести, перетрансформувати, переробити, не вистачає сили, енергетики. І вас починає тягнути вниз. І подивіться на собі, бо дві тисячі двадцять четвертий рік з цього року починається оце а, розширення в різні боки. Одних людей почне підіймати вгору, якщо в них карма класна, якщо в них а, оця кармічна система, тобто вони вже настраждалися, так можна сказати. І тоді їх просто а, стихія понесе догори. А, хвиля просто їх підійме і понесе догори. Тоді клас, тоді вам не треба з цим нічого робити і працювати. Якщо ви відчуваєте, що вас просто так починає скочувати вниз, то там дуже-дуже важка кармічна енергія. І її треба вичищати і просто а, звільнювати, звільнювати вас від цих енергій. Бо вони, знаєте, як діють, наче ви отак стоїте, наче вас отак от а, залізними такими, а, а, як це називається, цепями залізними, вас отак обмотано. А, тобто ви не можете навіть поворухнутися, ви із своїм життям не можете нічого зробити. Це як людину так замотати, зав'язати, там каменюку їй прив'язати і в річку кинути. Отаке відчуття в людини. Тобто вона, ну, навіть ворухнутися не може, вона нічого не може змінити в своєму житті. Здається, що все настільки просто погано, що нічого, ну, навіть тут вкоїти неможливо. Оце для вас а, прям такий жирний дзвіночок важливий, що треба вичищати карму а, роду, ваших життів, а, поколінь і всього, що а, із вами зв'язано. Все, де ви колись бували, проявлялися і так далі. Це навіть не тільки по втіленнях на цій землі я роблю.
а й по втіленнях на інших структурах, інопланетних втіленнях. Тому це дуже глибока і важлива пропрацьовка, котра потрібна саме оцим людям, котрі зараз відчувають, наче їх отак зав'язали і з каменюкою в ріку кинули. кинули. Тому, будь ласка, звертайтеся, якщо ви відчуваєте зараз таке, бо дві тисячі двадцять четвертий рік – це тільки початок. Я вас запевняю, це буде тільки-тільки посилюватися. І оцей розподіл людей буде ще ширшим. Да? Тобто, ви бачите, тут невеличкий такий розподіл йде, а, градус, але а, скільки буде йти там років, да, це буде все ширше і ширше ставати цей вугол, а, градус роз... м, різновиду, а, блін, як це сказати, те, наскільки будуть відрізнятися оці люди. Тобто а, середній клас починає зникати, ви вже про це чули, я гадаю. І тому він починає зникати, бо людей зараз будуть а, розділяти, знаєте, як одні наліво, інші направо. Будуть розділяти по цій системі. Якщо ти вже спроможний йти в світло, а ти настраждався, так можна сказати, тебе а, підіймають. Якщо ти дуже багато тягнеш у цієї важкої карми, низької енергетики, низьких вібрацій, то тебе просто поведуть донизу, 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 і так поступово, поки не, ну, поки ви не, поки людина не дійде до виходу з втілення. Бо цієї людини просто не буде можливості більше піднятися. Якщо вона буде йти отак вниз, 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 по вібраціях, по енергіях, по стану, то там вже далі тільки темрява і нема можливості самостійно вже піднятися до гори. Оце, оцей різновид між людьми, що пішли сюди і що пішли сюди, буде дуже величезний, розрив буде дуже величезний. Тому якщо ви почнете з цим працювати ще на дві тисячі двадцять четвертому, отут, де розрив не дуже ще великий, то це буде простіше зробити і це буде швидше реалізовуватися, і ви швидше почнете перестроюватися на а, оцю а, лінію людей, а, котрим все буде йти легко і приємно. Що я ще хочу сказати? А, при цьому, приходячи до якихось а, людей, котрі вам допомагають, екстрасенси, а, там, психологи, я не знаю, енергетичні якісь терапевти, там, тета-хілери, хто завгодно. Приходячи до цих людей, ви не повинні перекладати а, Господи, перекладати... Коротше, ви не повинні думати, що за вас все зроблять. Тобто енергетичний процес за вас роблять. Але якщо ви хочете проявлятися в новому світі і на нових енергіях вже, то вам потрібно буде змінювати свої звички, змінювати свій стан мислення, тобто привчати себе до позитивного мислення. Також змінювати свою поведінку, а, там, менше сваритися, менше критикувати людей, менше думати поганого і так далі. І головніше – діяти. Все, що вам порекомендує ваш майстер, наприклад, я, да, якщо ви до мене прийдете, дуже-дуже бажано це робити. Бо що я бачу? Дуже багато людей, котрі приходять і кажуть: врятуйте нас, просто врятуйте, а я сяду, нічого не буду робити. Так, друзі, не буває, бо ваша карма, вона все ж таки є вашою. І ви повинні щось робити для цього. І максимально енергетично я вам допомагаю, але при цьому ви повинні робити кроки ніжками. Я вам також їх підсвічу, я вам скажу, що робити, куди йти, куди проявлятися, але ви повинні це робити. Бо дуже часто люди приходять і кажуть, ну просто там, типу, зробіть мені чистку, да, а далі йдуть жити своє життя, як і жили. І, і, або хвороби, да, якісь. Ми починаємо працювати із зціленням, а людина не змінюється. Бо дуже важливо змінитися і почати діяти по-новому. Якщо ви робите все те ж саме, ваші всі хвороби, ваші всі а, там негативні якісь ситуації життєві, вони повернуться до вас, ви розумієте? Найголовніше, для чого вам все це дається, вся ця карма, якісь там проблеми зі здоров'ям в житті і так далі, вони даються вам лише для того, щоб ви змінили себе, щоб ви навчилися жити і проявляти себе по-інакшому. Тобто, показник того, чи правильно ви живете, це якість вашого життя. Достаток, якість, приємність, комфорт, ваше здоров'я, ваші відносини. Оце все показник того, чи правильно ви дієте. І якщо ви приходите до майстра, і він вам каже, треба робити отак, отак і отак, і ви такі, ага, дякую, ну ти там за мене зробив все, що можеш. А потім ви виходите і робите все те ж саме. Ну як ви гадаєте, що буде? Ну нічого не буде.
Тому обов'язково треба виконувати те, що а, підіймається на сесії, все те, що майстер вам розповідає, все те, що на що він наголошує, каже, треба отак, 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 звернути увагу на оце, поміняти оце, почати робити оце, і тоді буде вам а, класний результат. Це я вас запевняю. А, бо я по собі бачу, я все це проживаю на собі, і я вже бачу, як в мене змінюється життя. Якщо взяти мене а, там три роки назад, в мене ще, друзі, три роки назад в мене були панічні атаки. Такі панічні атаки, що я не могла, не могла виходити з дому. Я просто лежала на кроваті і плакала сутками, бо я не могла виходити з дому. Розумієте? І ну, все це також було для того, щоб мене навчити, щоб мене змінити. Да? І після цього я почала займатися енергіями, працювати з собою, гармонізувати свій стан. І ну, я що хочу сказати, що моє життя змінилося і просто розділилося на до і після. І це дуже важливо саме змінювати свою поведінку, пропрацьовувати енергетично, вичищати все це кармічне лайно, що тягнеться із ваших усіх цих минулих, від, от, от ці всі граблі, знаєте, бо ми наче, наче такі коняки, що тягнуть ем, плуг за собою, і це дуже важко. Це не назвати життям, це не назвати приємним життям, а нащо тоді жити? Я не розумію. Тому я вважаю, поки нам система, да, Землі, матриця, дає цей шанс перед розподілом обнулитися і знайти оцю свою таку справжню істинну чистоту, щоб не тягнути зайвого, не тягнути щось не своє. Навіть щось там із своїх минулих життів ви не зобов'язані зараз це відпрацьовувати. Якщо ви розумієте це, якщо ви можете це сприйняти і сказати: окей, я в тому житті зробив неправильно, я це признаю, я це відчуваю, я це ось, наприклад, в практиці прожив, добре, я розумію, що там було не окей, там було неправильно, все. На цьому можна розпрощатися з цією ситуацією і більше не тягнути її. Ну, нема сенсу все своє життя відпрацьовувати а, чиїсь там неправильні вчинки, да? Я гадаю так. Краще нам це життя, а, а, краще нам це життя витратити на те, щоб робити світло, а, щоб проявляти себе як світло, щоб допомагати людям, щоб бути таким, знаєте, більш сяючим, сяючою людиною, котра заряджає всіх інших. Це набагато краще, ніж тягнути цю карму, цей плуг і все це негативне лайно. Добре, друзі, дякую вам за увагу. Сподіваюся, ви зрозуміли стосовно карми, і вам було цікаво. Все, всім па-па!